Вітаю! Сьогодні знову поговоримо про нашу давню кулінарну спадщину – весільні шишки. Це традиційна українська обрядова випічка, поширена в багатьох областях України, яка виконує у весільному обряді декілька важливих функцій, про які розповім наприкінці відео. А допоможуть мені сьогодні розповісти про цю фантастичну обрядову страву України дріжджі «Духмяна хата», найкращі осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння України. Отож, до роботи! У посуд налийте 250 мл молока кімнатної температури. Досипте приблизно 20 грам цукру, це із загальних 90 грам. Перемішайте до розчинення цукру. І відразу в першому акті нашого відео в роботу вступають мої улюблені дріжджі «Духмяна хата». Я обираю їх саме тому, що вони ніколи не підведуть, навіть якщо у вас мінімальний досвід роботи із дріжджовим тістом. Отже, для роботи нам потрібно 30 грамів таких дріжджів, а це умовно третина стандартної пачки. Розкришіть їх у молоко і перемішайте усе до однорідності. Прослідкуйте, щоб усі грудочки дріжджів повністю розійшлися у солодкому молоці. Це допоможе дріжджам швидше почати свою роботу. Докладіть приблизно 200 грам просіяного борошна із загальної його кількості 750-780 грамів. А тепер перемішайте усе. Маса має стати як дуже густа сметана. Накрийте миску рушником і залишіть за кімнатної температури приблизно на 25 хвилин. Тим часом у миску викладіть 3 яйця і 1 білок. Жовток ми використаємо для змащування шишок перед випіканням. Докладіть решту цукру, 10 грамів ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Перемішайте усе вінчиком до однорідної маси. Тут не обов'язково збивати яєчну масу до пишної піни, достатньо, щоб усе стало однорідним. 75 грамів вершкового масла розтопіть і охолодіть до кімнатної температури. До речі, про такі весільні шишки я розповідала в одній із своїх книг, присвячених традиційним стравам різних регіонів України. У мене встигло вийти 4 книги на цю тематику. Про весільні шишки я розповідала у томі «Страви Слобожанщини з душею». На жаль, через повномасштабне вторгнення у нашу країну випуск майбутніх томів зупинився. Зате тепер розповідати про нашу традиційну українську випічку мені допомагають дріжджі «Духмяна хата».
Отже, влийте до нашого тіста підготовлену яєчну суміш та масло і перемішайте усе до однорідності. Поступово порціями підмішуйте решту борошна і замішуйте тісто спочатку ложкою, а наприкінці руками. Замішуйте приблизно 10 хвилин. Що важливо, тісто для весільних шишок ви маєте замішати достатньо тугим. Це потрібно для того, щоб шишки добре тримали форму в процесі формування і випікання. Наприкінці порціями вмішайте 30 мл олії без запаху. Сформуйте із замішаного тіста кулю, викладіть її у посуд, накрийте рушничком і залишіть за кімнатної температури на 1,5-2 години. Тут має значення не точний час, а збільшення об'єму тіста у 2-3 рази. Подивіться, як гарно попрацювали дріжджі і яким пухкесеньким стало тісто. Перемісіть його, а потім розділіть на шматочки вагою 100 грамів. Це найоптимальніша вага для весільних шишок. Сформуйте із кожного шматка невеликі подовгасті качалочки, накрийте рушником і залишіть за кімнатної температури на 10 хвилин. Далі кожну качалочку розкачайте у тонший джгут довжиною приблизно 60 см. Обидва кінці джгута зробіть тоншими. Злегка притисніть долонею згори, щоб джгут став плоским, і гострим ножем з одного кінця зробіть надсічки в глибину приблизно 1,5 см. Скрутіть рулетом, стараючись, щоб серединка не виступала вверх над рулетом. Край підігніть під низ. Злегка розправте шишку, щоб вона мала гарний вигляд. Перекладіть заготовки на деко, застелене пергаментом, і залишіть під рушником на 20-25 хвилин. Один жовток, який у нас залишився, сполучіть із 15 мл води кімнатної температури і перемішайте виделкою. Змастіть цією сумішю шишки, стараючись змастити кожну умовну голочку. Залишіть заготовки ще на 5 хвилин, щоб жовткове покриття злегка підсохло, і відправляйте у заздалегідь розігріту до 210 градусів Цельсія духовку. Випікайте приблизно 25 хвилин до готовності. Гарячі булочки тут же змастіть згори цукровим сиропом. Завдяки цьому булочки стануть більш блискучими та ніжними. У результаті із такої кількості тіста у мене вийшло 10 весільних шишок стандартного розміру, ніжних, красивих та ароматних. Завдяки правильній консистенції тіста шишки добре тримали надану їм форму і не розповзалися на деку у різні сторони.
А крім того, у мене вийшла одна більша весільна шишка, якою зазвичай обдаровують найбільш поважних гостей на весіллі. Ну а тепер трішки цікавого про наші традиції. Печуться такі шишки із того ж здобного тіста, із якого запрошені коровайниці випікають весільний коровай. І уже наприкінці, по завершенню роботи над короваєм, усі коровайниці отримують у подарунок по такій шишці, як подяку за роботу, і несуть її додому. Решту шишок будуть служити як своєрідне запрошення на весілля замість сучасної листівки запрошення. Молода із дружками, а молодий із боярами ходять кожен до своїх гостей і запрошують на майбутнє весілля. Відмовлятися від такого символічного запрошення не можна, і поява на весілля після такого запрошення є обов'язковою. У деяких регіонах молодий та молода роздають шишки кожному гостю уже на самому весіллі, в той момент, коли гості їм дарують подарунки. Відбувається наче символічний обмін подарунками. Ну і зрештою, такі цікаві, красиві та смачні булочки завжди можна пекти не лише на весілля, але і просто так, для сімейного споживання, посипавши їх перед подачею цукровою пудрою. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.